Президент України Володимир Зеленський представив план перемоги на розширеному засіданні президії Конгресу місцевих та регіональних влад. Він закликав реалізовувати його як на державному, так і на регіональному рівнях, наголошуючи на важливості співпраці громад для досягнення спільної мети – миру. Начальник обласної військової адміністрації Філіп Пронін та місцеві представники висловили підтримку плану перемоги й зазначили, що важливо донести його до міжнародних партнерів та громад країн-партнерів. Це сприятиме залученню міжнародної підтримки на різних рівнях.
Це безпековий, економічний, геополітичний та два військові блоки. Для нас важливо, що навколо цього плану перемоги об'єднались не лише українці, а і лідери всього світу. Цей план був вже презентований в Сполучених Штатах, його презентували вже і в Брюсселі, і у Франції, і почули і побачили на всіх континентах. Зараз ми будемо працювати спільно з обласною радою, з головами фракцій, з головами громад для того, щоб максимально розповсюдити і поширити цей план перемоги на наших міжнародних партнерів в громадах.
Голова обласної ради Олександр Біленький повідомив про заплановане звернення до закордонних партнерів з проханням підтримати цей документ у своїх парламентах.
Місцеве самоврядування – це таке джерело і локомотив цього процесу. У поєднанні з зусиллями органів державної виконавчої влади ми повинні працювати із нашими колегами, нашими партнерами за кордоном, які, скажімо так, вже десятиліттями відпрацьована співпраця з ними, і ми хочемо донести їм свою інформацію з приводу цього самого плану перемоги. Тобто ми хочемо спонукати органи місцевого самоврядування держав-партнерів для того, щоб вони теж доносили і до населення, і до органів центральної влади їхніх країн позицію місцевого самоврядування України. Це війна не тільки України, це війна кожної держави.
Сьогодні ми повинні дійсно звернутися за заяву президента, уряду, голови Верховної Ради до всіх своїх колег, депутатів різних рівнів, мерів міст, конгресів, де хто не знаходиться, позитивно впливає на нашу, на наш розвиток України. Це нелегке завдання перед депутатським корпусом різних рівнів.
На місцевому рівні Катерина Ямщикова підкреслила, що кожен пункт плану перемоги буде обговорено з полтавцями та містами-побратимами.
Сьогодні ми отримали правильний меседж, який мені особисто зрозумілий і впевнена, що буде зрозумілий і колегам. Складемо список всіх міст-побратимів, партнерів, з ким ми зараз ведемо перемовини, з ким зараз в теплих дружніх зв'язках, з ким працюємо. Складемо звернення обов'язково з депутатами, впевнена, підтримуємо його гідним рішенням і розпочнемо ту е, дипломатичну місію, яку ми можемо зробити на своєму рівні.
План перемоги України містить п'ять основних пунктів, що охоплюють геополітику, військові питання, економіку та безпеку, а також три таємні додатки.